Привіт, друже! Пройти Little Nightmares три на платіну і не знати, навіщо ця платіна тобі потрібна. Або як Little Nightmares задушив кохання до серії ігор Little Nightmares один та два. Довгоочікувана гра Little Nightmares три увірвалася в чати і розчарувала мене тотально. Я являюсь фанатом лінійки ігор Little Nightmares і з захопленням проходила першу та другу частину, та навіть планую перепройти першу частину в ремейку по новій. Проте третя частина, яка тільки нещодавно увірвалася в чати, визвала в мене багато супротивів, сумнівів і розчарувань. Хоч платіна в цій ігрі не дуже важка, проте вона дуже геморойна. Гру треба пройти як мінімум тричі, граючи за двох різних персонажів та в кооперативі. І тепер перейдемо до мінусів, які найбільше розчарували саме мене. Перше. Гра, яка каже, що запускає кооператив, могла би продумати той факт, що в сім'ї може бути як мінімум дві людини, котрі захочуть пограти в кооперативну гру дома, але мають лише одну ps. Тож ця гра дає змогу пограти в кооперативі лише онлайн в інтернеті, запросивши свого друга з іншої ps приєднатися до гри, пограти на одному роздільному екрані ти просто не можеш, і це величезний мінус кооперативності цієї гри. Локації та атмосфера в Little Nightmares три класна, графіка прикольна, дуже багато предметів, з якими можна взаємодіяти. Та головне питання постає саме тоді, коли ти починаєш взаємодіяти з ними. Навіщо взаємодіяти з тим, що ти не можеш ніде застосувати? Нігде, блядь. Навіщо взаємодіяти з тим, що ти ніде не можеш застосувати на практиці? Гра напічкана купою локацій, в яких ти просто ну нічого не можеш зробити. В них нічого немає, окрім зовнішнього вигляду. Це збиває з пантелику. Да, для людини, яка любить винюхувати кожен куточок ігри, це круто побачити якусь класну локацію. Проте, бігаючи п'ять хвилин у кімнаті з нічим, ти розчаровуєшся тим, що розраби не подумали додати в гру хоча б якусь загадку, щоб людині, яка дуже любить Little Nightmares, було цікаво вивчати цей світ. Про загадки в цій грі можна балакати дуже багато. Перша глава цієї гри взагалі не напічкана нічим цікавим, нічого страшного не відбувається, окрім атмосферності та музика, яка дійсно приємна в цій грі, нічого немає. І тільки під кінець першої глави ти стикаєшся зі стелсом, екшеном і бодай хоч якимось босфайтом. Весь інший час ти лише бігаєш пустими локаціями, в яких нічого немає.
Ну, якщо ти вже надумав вибивати платіну, можеш знайти для себе розвагу, щоб постріляти по воронах та побити кувшини. Нічого іншого ти там не знайдеш. Схованок, в яких ховаються секретні предмети, дуже мало. Якщо брати весь світ Little Nightmares, то гра вийшла трошечки нудною. Третя частина не розкриває секретів минулих частей, не показує нам минулого тих, за кого ми проходили раніше. Вона показує якийсь новий сюжет, пояснень якому майже немає. Якщо ти не знайом із лором Little Nightmares три, для тебе ця гра на початку може показатися сумною. Проте є плюс, якщо ти граєш в кооперативі, це може бути ну дуже весело. Із пасхалок та відгуків на минулі частини є декілька прихованих ачівок, які трошки сходяться з тим, що ми колись вже робили раніше. Треба включити клепку, подумати і зробити правильний вибір. Проте людина, яка задається питанням, чого в цій локації нічого не можна зробити, попросту не пов'яже між собою, що якийсь довбаний м'ячик треба принести з хрен зна якого поверху на хрен зна який інший, куди ти не зможеш потім повернутися, щоб вибити цю ачівку. Якщо ти цього не знав по минулих частинах, то в цій частині людині, яка вперше буде грати, цього просто не зрозуміти. Історія двох маленьких кошмариків, які опинилися в світі кошмарів та жахів, дуже дивна. Вона нічого не розкриває, нічого не показує і бодай нічого не вчить. Нет, хуйня какая-то нахуй. Історія двох маленьких кошмариків, потрапивших у світ Некрополіса, дивна, странна і непонятна. І так, підведемо короткі ітоги про гру Little Nightmares три, яку ми всі так чекали. Перший мінус гри – це коротка сюжетна лінія. Гра має хронометраж лише п'ять годин, якщо ти не спідранер. Якщо ти спідранер, гру можна пройти в теорії за три з половиною-чотири години, не зупиняючись на зборі колекціонок та ачівок. Сюжет дуже маленький, не дуже зрозумілий і дуже дивна кінцівка. Два. Гра не внесла майже нічого нового в свій розвиток. У персонажів з'явилася пара власних інструментів для е, дослідження цього світу, проте нічого нового із механік, в принципі, додано не було. Все той же стелс, всі ті ж шкарябкалки по стінах та сходах. Три. Це кооператив в онлайні, без локального кооперативу. Нащо його було додавати з такими приколами, непонятно. Чотири. Не дивлячись на те, що атмосфера в цій грі класна і музика супер чудово її передає, і зовнішній вигляд локації теж, Проте він дуже сильно поступається минулим частинам. В минулих частинах тобі могло бути лячно, мерзко,
Це реально мерзость, типи.
неприємно, але дуже цікаво. І п'ять. Проблеми з перспективою та камерою та видимістю. У цій грі дуже важко зрозуміти, куди стрибать, як стрибать, де бить. Дуже погана видимість, не дивлячись на те, що графіка в цілому дуже крута. І шість – це ціна гри. Не дивлячись на те, що гра стоїть не дуже багато, вона цих коштів не дуже вартує. Тому грати в цю гру чи ні вирішувати лише тобі. Я би сказала, що це гра на один раз. Проте я зробила в ній платіну, тож тричі я вже її пройшла.